Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні з вами поспілкуватися на тему життя. Е, Я думаю, що кожна людина е, час від часу задумується над тим, е, чому саме так в неї складається життя, чому якісь е, в- проходять е, моменти, які ти, ну, не можеш е, ні- ніяк змінити, і е, як далі жити. Е, У мене зараз е, теж нелегкий час, і, і ну, зараз у багатьох людей дуже складні е, обставини і дуже тяжко жити, тому е, кожен думає, чому так, а не інакше. І мені просто хочеться сьогодні з вами поспілкуватися. І, ну, якщо вам буде це цікаво, пишіть е, якісь е, коментарі, якісь запитання, на яку тему ви хотіли поспілкуватися. А я просто хочу е, висказати якесь своє наболівше. І хочу, може, комусь знадобиться, ну, якби це не рекомендація, це не е, побажання, це просто, ну, може, комусь це згодиться, ну, в житті. Е, Отак дивишся на, на людей, і ось я зараз уже шість років як живу в селі. Я дуже хотіла в сел- в село, і я, ну, дитинство провела в селі, і мені подобається, і зараз подобається. Але ось зараз, коли склались такі е, обставини, що я лишилася сама, е, я зараз е, стараюся збути все своє господарство, тому що мені дуже тяжко. Е, У нас нема ні паїв, нічого. Це треба купити зерно, треба поїхати десь його відкудись привезти. Ну, я на машині не їжджу, тому, ну, мені дуже складно. Плюс, е, коли, ну, така складна ситуація, мені другий раз навіть, ну, зранку не хочеться вставати, щось робити. Е, ну, я сподіваюся, все пройде, я все переживу, але е, в мене є відповідальність за цю птицю, за це все. І хоч не хоч, треба вставати, треба кормити, відкривати і тому подібне. Е, На даний момент це мене дуже, як кажуть, напрягає, ну, мені дуже складно. Плюс городи, у нас два городи, як я вже розповідала, і е, ну, я просто все не встигаю. Знаєте, скільки в житті буває таке, що в сім'ях там і скандали, і якісь непорозуміння, і все. Але ось коли е, залишаєшся один, і тим більше в такій ситуації, що це дуже, ну, для чоловіка воно е, небезпечно, і може, ну, кожної минути ти розумієш, що може бути ця вже минута, ну, остання, що хто його знає, як воно далі буде. Ми ще живемо в такий час, що кожна хвилина прожитого життя це, ну, це за радість. Треба радуватись житті, треба брати від житті все, що, що тільки можна. Е, Це, звичайно, не, ну, не треба робити комусь, е, ну, як кажуть, е, щоб комусь нашкодити, а, ну, просто треба ловити ці моменти і їх цінувати. Тому що життя одне, і воно так швидко пролітає, що не, неможливо, ну, оглянутися, як вже все позаді.
Тому я хочу зараз трошки розгрузити себе від роботи. Е, Я просто не витримую, мені дуже тяжко і е, дуже часто буває таке, що е, щось напланував там те, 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 те зробити, і коли приходить, е, ну, проходить час, ти його не зробив, на тебе, ну, находить депресія, чи як, ну, ти по- розумієш, що ти хочеш, але ти не можеш. Е, Тому і рекомендую вам, не, не плануйте дуже багато, робіть те, що ви можете. Не, я, ну, дуже забагато ж- за що беруся, і потім виходить, що в мене, ну, щось те не зроблене, те не зроблене, і я на- починаю нервувати, і, ну, це с- і на здоров'я відряжає, відряжається, і на, е, на, ну, вообще на, від, на стосунках, на всьому. Тому, е, друзі, е, дуже е, важливо е, пріоритети поставити, що на даний момент вам важливе і чим треба займатися. Е, У мене є подруга, е, й- теж живе в селі, і в неї дуже багато господарства, дуже багато городів, плюс ще працює на роботі. Чоловік допомагає, ну не наскільки, як є, ну, такі сім'ї, що чоловік з жінкою як одне ціле і все разом роблять і все. Їй дуже тяжко. Я їй говорю: ну, постав при- пріоритети, вона, ну, хво- хворіє, вона е, в депресію так само входить, тому що вона не встигає і воно її, ну, роздражає, і, і це все сказується і на здоров'ї, і на стосунках, і на всьому. Е, в мене є брат, яким я, ну, дуже пишаюся, він такий молодець, е, він е, в армії став інвалідом, в нього немає кисті руки. Але все життя е, він працює дуже, ну, такий працьовитий, ну, хватається за любу роботу і все. Вони живуть в селі, але я вам скажу, що вони живуть в селі, як в місті. Вони поробили собі ремонти, у них є туалет в хаті, в них є душ в хаті. Вони все життя їздили відпочивати по морях, по етам. Він працює, але він і вміє відпочивати. А люди, більшість, е, працюють, а відпочивати не вміють. І буває, що людина, е, е, щоб зняти оцей якийсь стрес, у мене, до речі, так само. Коли у мене якісь е, не- надзвичайні ситуації, я працюю, і мені здається, що е, мені легше пережити цей стрес. Але я вам скажу, це, ну, ну, це ми самі себе обманюємо. На, на, ну, на самом деле, як кажуть, ну, це не спасає. Е, В мене була знайома, ну, моєї подруги мама. Її діти повезли на море, вона два дня на силу видержала, і вона каже: я не можу без роботи, я хочу, ну, додому, хочу працювати. Ми просто не вміємо відпочивати. Тому навчіться ставити пріоритети, навчіться відпочивати і подумайте про життя. Воно так швидко проходить. Не треба рвати жили, щоб, ну, щось зробити. Дуже багато людей е, роблять, кажуть, ми стараємося для дітей. Багато які діти живуть і Їм геть не треба ваша допомога, ця фізична. Лучше ви поспілкуйтеся, поїдьте до дітей в гості. В селі багато хто з людей не може поїхати, дозволити собі поїхати в гості до дітей, якщо вони десь, ну, не рядом, тому що в них господарство, їм нема на кого це все лишити і е, ну, як е, поїхати. Я дивлюся багато блогерів, і е, одну жіночку я дивлюся, я не буду називати цей канал, але вона сама, в неї двоє дітей. І вона і ячмінь саде, і люцерку саде, і в неї куча птиці, і вона розсадою займається. Ну, дуже багато роботи. І так я на неї дивлюсь, мені, чесно кажучи, дуже шкода. В людини пройде життя, вона нічого в житті не побачить, крім роботи. І це дуже погано. Треба і жити, ну, треба і відпочивати, і робити, і все якось, е, ну, совміщати, як кажуть, ну, щоб воно було корисно і для здоров'я, і для всього. А ми себе просто заганяємо, як то кажуть, білка в колісі крутиться, крутиться, і е, остановки немає, і тільки останавлюємося тоді, коли закінчується наше життя. Багато хто потім перед смертю, коли вже, ну, розуміє, що все вже, життя закінчилось, починає думати, чому так? А тому, що ми самі собі строїмо життя і самі робимо, ну, собі так, як ми склали життя, так воно в нас і проходить. Ну, от таке в мене сьогодні відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Якщо вам цікаво на такі теми розмовляти, то будемо спілкуватися. Я буду час від часу вибирати теми і буду з вами спілкуватися. А на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.